Одразу після прильоту доставили до Запорізької обласної дитячої лікарні п'ятнадцятирічного хлопця та восьмирічну дівчинку. Обоє мають поранення кінцівок.
До нас вчора поступило двоє дітей о другій ночі з пораненнями від скла. Діти в задовільному стані, але по пораненням це середньої важкості. Дівчинка була травмована в середню треть бедра, а хлопець – це стопа, поранення розбитим склом. Їх стан задовільний, але стан поранення середній.
Уламки скла не зачепили важливі органи, зазначають лікарі, тож діти одужують. Дівчинку випишуть протягом тижня, а п'ятнадцятирічний юнак ще потребує додаткового лікування. Хлопцю уламками посікло м'які тканини стопи. Зафіксовано пошкодження кисті, а також правого ліктьового суглоба.
В ургентному порядку дитині була надана допомога в об'ємі первинна обробка ран обох нижніх кінцівок і правого ліктьового суглобу, накладення пов'язок. І на подальшому він отримає антибактеріальну терапію. Виписка можлива через неділю, а повноцінна буде опора на кінцівки десь через місяць. Тобто він протягом місяця буде ходити на милицях без навантаження на праву нижню кінцівку.
Доки медики турбуються про дітей, мешканці постраждалих будинків оговтуються після почутого та побаченого.
Страшно за маму и тебе, что все ли в порядке, потому что это безызвестность.
Олександр у момент ворожого прильоту був вдома із мамою. Родина страшенно перелякалася, коли отямилися, не повірили власним очам.
Все в комнате окна, ну, все в квартире выбиты. Открываю, ну, иду к балкону, ну, его полностью посекло, и он просто разбитый. И даже со своих границ вышли стекла. А смотрю ж с балкона, ну, не с балкона, а с окна сюда, там горит обувный магазин, а этот балкон полностью сбрило.
Цю ніч провели вдома. Вікна та балкон вже забиті О С Б плитами. Йти родині більше немає куди, тож холод довелось стерпіти. Люди розгублені, адже коштів відновити власне житло бракує.
Біль, то що стільки це все наживалося, і отак от воно все пропало.
Поруч із будинком, куди припав ворожий удар, був магазин та кафе, які працювали близько двадцяти років.
Разве материальные убытки подсчитываются сразу? Сразу подсчитывается горе человеческое и слезы человеческие. Все убиралось, все вывозилось, а считаться будет потом. Кроме тоски и грусти сказать больше не о чем.
На місці ракетного удару продовжують працювати комунальні служби. Нині засипають триметрову воронку землею. Також спецтехнікою прибирають скло та купу сміття.
Пострадало где-то десять домов, а окон мы заделали, ну, их не посчитаешь. Если брать по квадратуре, это где-то больше шестисот квадратов мы уже закрыли. Плитами О С Б, да, отремонтировали дверей.
Ліквідовують наслідки ворожого прильоту півсотні комунальників. За словами працівників, ще кілька днів і ремонтні роботи будуть завершені. Анна Давидова, Наталія Юрєва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.